Ось прийшла до Мармурушки з кошенятами в сарайчик. <laughs> Рунушка. Ведушка і Сіріус їдять кашку. Акшаюшка водичку п'є тепленько. Принесла їм тепленьку водичку. Порозливала по різних мисочках, щоб вони всі напилися. Ведушка після кашки пішла водичку пить. Багато ємкостей поставила їм з водичкою, щоб всі по черзі пили і не заважали одне одному, не нервували, не намагалися дорватися до поїлочки, а щоб у всіх була окрема поїлка. Так, так, Шаюшка? Да, сонечко моє. Да, моя дівчинка. Сіріус, Ведушка, Рунушка пішла водичку пить. Акшаюшка вже попила водичку і роздумує, що далі робити, чи їсти кашку, чи чекати сухий корм. Зараз їм дам ще сухого корму. Водичку вони зараз понап'ються, і я тоді зілью водичку в одну ємкість і буду давати їм, да, Ведушка, да, моя хороша, да. І буду давати сухий корм, розкладати по... Ой, зачекай, у тебе кашка на чолі. О, ну і от Мармурушка наша. Наша киця, мамуля, наша Мармурушка. Чудова наша киця. Ой, хочу поділитися з вами дуже невеселою історією. Сьогодні постійно в такому хожу розпачі. Це у нас тут є приватний сектор, ми вам казали раніше, що там тваринки позалишались, дуже багато і собачки, і котики. Люди попереїжджали, позалишали тварин, і вони там отак от, хто як може, виживають. Ну і жив там, жили двоє хлопців. Один, на жаль, рік тому загинув на фронті, буквально не повоювавши і місяця. Дуже швидко, на жаль, пішов хлопчик, він не прилаштований був до... Він взагалі такий дуже інтелігентний хлопчик, дуже добрий, лагідний. Йому абсолютно протипоказано було бути на війні і когось вбивати. Але, на жаль, його схопило так на вулиці, відправили на фронт, і він одразу ж загинув. А залишився його брат там, на цей приватний сектор. Буквально одразу після того, як загинув на фронті братик, через місяць, мабуть, що, почались якісь дивні пожежі, підпали їхнього будинку. Один підпал, потім гараж, ну, явно підпали, з якою метою, от думаємо, гадаємо, що це означає. І Це було рік тому. І там практично жити нема було де. І сарайчик один такий ледь-ледь такий, що дихає вже на ладан, як то кажуть, і ледь-ледь такий, що встоює від вітру. І стеля, дах, вірніше, з дирками, і між стелею і стінами також суттєві такі дирки. Ну і казала я йому, цьому хлопцю, братику, що ну зроби ти щось з дахом, зроби, ну хоч щось. Та нічого, все буде добре. І от в цьому січні, 14 січня, в ніч 14 на 15, на жаль, він помер. Чи то від перемерзання, чи то серце все ж таки не витримало в таких умовах. І от залишились там собачка, немолоденька вже, така середня Альмочка, і чорнуля киця. І начебто деякі сусіди є поруч, і знають же, і могли б попіклуватися, але, на жаль, сьогодні жіночка у нас ходить одна через день, приносить, така дуже добра, добра, чутлива людина, яка жаліє всіх тваринок. І вона приносить туди і в приватний сектор, хоча живе, ну так, від нас доволі таки пішки йти ого-го, приносить їм через день кісточки, зараз от курячі оці тулубчики з м'яском. Ну, така подвіжниця, дуже-дуже любить тваринок. І оце ж вона передала мені сьогодні для Альмочки шматочок і тут для двох наших собачок, що живуть у нас тут поруч з будинком, також в закинутому сарайчику, як у будці. І пішла я туди, в приватний сектор, думала, може, Альмочку там побачу, знайду, на жаль, ні. Але зустріла мене чорнуля ця киця. Боже, людоньки, якби ви бачили, яка ця нещасна киця була голодна. Вона, слава Богу, у мене виявили ще в кармані, в кишені, я не встигла їх, слава Богу, викласти в сумочку. І залишились у мене в кишені два паучі. Вона ці два паучі проковтнула. Вона сама невеличка киця, зовсім така, ну, дуже мініатюрна, маленька, але вона ці два паучі проковтнула і дивиться на мене такими очима. Господи Боже мій. Ой, як і жаль їх, як їх жаль. Боже, Боже, і що робить тепер з ними? З цією собачкою, цією кицею, які на призволяще залишені в таких умовах, в таких погодних умовах природних, без піклування. Ох, що вам сказати, людоньки добрі? Дуже-дуже прикро, що трапляються такі історії, дуже невеселі.
Тож, отака ситуація, на жаль. У нас тут додавалось ще до наших котиків, кицюнічок, кошенят. Добавляється ще отакі от ситуації невеселі. Ну і сьогодні привезли, слава Богу, хоча б пінопластові короби. Не дуже, правда, вони всередині так об'ємні, ну, але для одної-двох киценьок вистачить. Тож мені треба сюди зробити Мармурушки кошенятам як мінімум дві таких коробки. Але це привезли тільки коробки, заготовки коробочок. А ще до них треба купити в Епіцентрі теплоізоляційну фольгу 5 мм товщиною, щоб всередині все пообклеювати. Клей, відповідно. Скотч алюмінієвий, скотч двосторонній, щоб ще картон потім на фольгу ще наклеїть картон, для того, щоб там було і тепліше, і затишніше. І ніж будівельний, для того, щоб прорізати отвори, для того, щоб киценьки могли потім зайти туди. І для того, щоб закрити цей отвір, такий гнучкий каучук. Такі ленти спеціальні продаються. Якось його ще прикріпити треба продумати як, бо це ж пінопласт. Зверху також чимось обгорнути і зафіксувати. Мотузочки якісь, щоб кудись до якогось піддону чи якоїсь підставки все це прив'язати, бо вони ж легенькі. Коротше, роботи немерено. Я ще, як назло, захворіла. І зараз оце не толком не вилікувавшись, пішла далі всіх годувати. Привезли ж ці коробки, треба було їх прийняти. І треба ще піти докупити все, чого не вистачає, і робити, бо морози вже післязавтра. А це треба зробити, виходить, за сьогодні-завтра зробити величезну кількість роботи, а просити нема кого фактично. Оля, яка начебто і виказала своє бажання допомогти, теж себе почала щось поганенько почувати, і, скоріш за все, вона не зможе приєднатися до того, щоб робити ці будиночки. Тож, як там буде далі ця ситуація складатися і кого я зможу попросити все ж таки допомогти, щоб якомога правильніше і скоріше зробити всі ці роботи і Ой, дай Бог, щоб ми ці будиночки, ну і тут оце ж, оце, бачите, парує, випаровує це. Я говорю біля телефончика, і оце, отут така температура в сарайчику, практично як на вулиці, то, що я вам кажу. Практично такий же мороз. От, і я, яким чином зараз це зробити, коли я сама ще, я ж кажу, ще сил нема практично. Як це зробити без допомоги, без всього? І ще солому треба всередину простілити. Ну, коротше, треба всього стільки, що, ну, я навіть не знаю, як впоратися з цим усім. Тож, людоньки добрі, отака зараз ситуація. Також не дуже така весела з усіх сторін. Ну, але що робити? Треба, 20-градусні морози, треба робити ці будиночки, щоб хоч якось захистити наших кицюнечкою і кошенят, і котиків на вулиці. Треба ж всіх захистити від морозу. Так що просимо, будь ласочка, вашої такої моральної підтримки, хоча б подумки, будь ласочка, будьте разом з нами, з вашим теплом, любов'ю, допомогою. Для того, щоб у нас все вийшло і щоб ми впоралися в термін до морозів, щоб ми зробили для зайчиків наших оці будиночки чудові. Тож, дуже-дуже дякуємо вам за все, дякуємо за вашу любов, за піклування про наших братів менших, про наших зайчиків. Дякуємо за вашу допомогу посильну, хто нам допомагає, хоча б і невеличкими сумами, але це дуже для нас важливо, для того, щоб ми годували, обробляли, стерилізували наших зайчиків. Ви ж знаєте прекрасно самі, що зайвих тут грошей не буває, оскільки котиків багатенько, кого треба годувати. Ну, а звідки кошти ці брати для того, щоб покрити всі ці витрати? Ясна річ, тільки отак от, прохаючи про допомогу вас, добрих людей. Тож, міцного вам всім здоров'я, за вашу доброту, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Дуже просимо, оскільки йдуть морози, будь ласочка, приділіть саму-саму таку зараз увагу, дуже-дуже таку, ну, саму таку наполегливу увагу, саме на тваринок на вулиці. Будь ласочка, носіть з собою корм, носіть з собою пауч, носіть з собою невеличку пляшечку води з невеличкою ємкістю, щоб напоїти котиків, які ви даєте сухий корм. Дуже вас просимо, будь ласочка, попіклуйтесь про зайчиків наших, які залишаються зараз на вулиці в таких умовах, в таких морозах. Дуже вам дякуємо за вашу підтримку, за любов до тваринок, за допомогу, за те, що ви любите і піклуєтесь про них. І будьте всі здорові, тихих мирних днів і ночей всім нам, Божого благословіння на все. І До нових зустрічей в наших фільмах. Всі наші координати наших рахуночків наприкінці кожного фільму ви побачите і в тексті під фільмом все є. Будь ласочка, відгукніться. І по можливості надсилайте нам, хоч і невеличку, але допомогу. Дуже дякуємо. Будьте здорові, до зустрічі. Пока-пока. Вітання від усіх. Від Ведушки, Рунушки, Мармурушки, Акшаюшки і Сіріуса. Пока-пока.